Меморіальну дошку встановили на фасаді рідного Писарівського ліцею, де навчався майбутній захисник України Сергій Білий. Майже 2 роки він нищив та стримував ворога, який підступно намагався захопити наші землі. Але 1 березня, у день народження дружини, Сергій загинув. Поховали чоловіка у рідному селі, а пам'ять про нього закарбували назавжди.
Мій чоловік був найкращий, найкращий чоловік, найкращий батько для дітей. Дуже був добрий. Ну, любили ми папу нашого, да? Дуже тяжко казати слово був, любили, бачили. Найкращий.
Сестра Юлія каже, що в дитинстві з братом часто сварились, а коли підросли, стали найближчими друзями. Нині його дуже не вистачає.
Дзвонив, знаходив для мене час і завжди до мене дзвонив, питав, як я, як мої діти. А моїх дітей любив як своїх. Він в мене найкращий був.
Сергій був солдатом і командиром відділення стрілецької роти 86-го окремого батальйону територіальної оборони.
З Сергієм ми вже зустрілися на Харківщині, коли ми почали звільняти Харківщину. Тоді до нас прибуло поповнення і прибув Сергій, і ще прибули хлопці з Волочиська теж, на жаль, теж загинули. То, ну, Сергій був хорошим, порядочним солдатом. Він все виконував накази, ніколи не відмовлявся ні від чого.
На жаль, не усі побратими могли бути присутніми на відкритті меморіальної дошки, адже продовжують нести свій обов'язок перед українцями. Але втрату відданого побратима відчувають кожен день, бо Сергій був гідним чоловіком та військовим.
Загинув він на правому березі Дніпра, тому його шлях був непростий. Ми будемо його завжди пам'ятати, ми будемо завжди нести цю пам'ять, допоки будемо боротися, допоки будемо працювати над звільненням нашої землі. Сім'ї хочу побажати, щоб трималися, щоб мали сили для того, щоб жити далі, для того, щоб працювати далі, і для того, щоб його пам'ять жила вічно.
Меморіальна дошка буде вічним нагадуванням для молодого покоління про подвиг воїнів, які віддали найцінніше – життя. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».